Призупинити наше видворення, однак суд двічі їм відмовляв. Тобто, фактично, нас повинні були видворити з моменту вступу рішення суду в законну силу з двадцятого травня, однак тримали до мене, мене тримали до дев'ятого серпня, а Юру ще до сих пір тримають в Росії. Е, за час мого перебування в центрі для іноземних громадян нам е, виносили пропозиції як з погрозами, так і зі спробами підкупу, з тим, щоб ми дали свідчення про те, що там політичне керівництво України – це військова хунта, яка не, е, яка незаконно прийшла до влади. Е, пропонували, щоб ми десь дали якісь такі свідчення публічні з проханням політичного притулку в Росії, як, як такі, які тікають від, від радикальних сил в Україні. Ну, однак ми не могли піти на такі речі, тому що вони несумісні з честю, і ми, ми вирішили, що якщо нам погрожують з тим, що ми будемо перебувати в Росії до Нового року і нас не будуть видворяти, то в нас не було іншого виходу.